Вітаю, колеги! У минулому відео ми розглянули крок "Загальна інформація". Сьогодні ж я детально покажу вам, як працює крок "Файли", один з найважливіших етапів створення нашого висновку. Тут ми можемо легко додати всі необхідні медіафайли, як фотографії вашого обстеження, так і короткі відеоролики. Найпростіший спосіб – додати їх через кнопку "Завантажити". Це може бути флешка або, як у моєму випадку, мережева папка. Її може налаштувати або ваш системний адміністратор, або інженер, що обслуговує ваше обладнання. У майбутньому ми також додамо функцію завантаження по протоколу DICOM, щоб зробити цей процес ще більш автоматизованим. Після завантаження ми можемо налаштувати, як саме зображення будуть виглядати у фінальному звіті. Ви можете обрати розміщення в один, два або три стовпці. А якщо якийсь знімок є робочим і не потрібний у друкованому документі, просто зніміть галочку. А тепер найцікавіше – це функція редагування, яка називається "Малювати". Вона дозволяє перетворити звичайний знімок на наочний доказ. Наприклад, ми можемо довільно обвести об'єкт, обравши один з чотирьох кольорів, позначити його стрілкою та додати текстовий підпис, налаштувавши його колір та розмір шрифту. Таким чином, наш знімок стає значно інформативнішим і для пацієнта, і для колег. Зберігаємо зміни. Ось так просто крок "Файли" в Homomed допомагає нам не лише зберігати дані, а й робити наші висновки більш точними та професійними. Хочете так само? Спробуйте Homomed безкоштовно та переконайтеся, наскільки це зручно. Посилання на реєстрацію в описі під цим відео. Дякую за увагу! А в наступному відео ми поговоримо про крок заключення.